Як змінилось наше життя за тиждень з Тоні? Тоні став те, що нам і потрібно було, став більш слухняним. Він став мене шукати, він завжди мене слухається, практично. <laughs> Практично, якщо це не косточка якась унюхать. Всі команди ми повторюємо, він вивчає. На собак він вже тільки принюхується, ходить на вулиці, тобі ж йому цікаво. Але це без лишнього там цікавості, це вже таке, якщо я позвала, він уже до мене йде, а не убігає. Тобі ж все у нас чудово, він став слухняним, то, що я й хотіла. Так, у нас у комплексі є такі <laughs> любителі животних, які залишають їжу, і їжу вони залишають. Проблем у нас не було, поки не стало, він, да, вкратце розкажу. Після школи він не став підбирати їжу, яка лежить на вулиці. Це дуже добре, яка лежить на підлозі, яка лежить на дорозі, він її взагалі не підбирає, поки я не візьму в руку і не скажу можна. Але в нас є в Ж К любителі животних, які ставлять місочки, ставлять посуд для собак і туди ложать корм. Звичайно, Тоні про них знає, бігає, шукає і знає, де коли ложить. Після навчання він туди підбіжав, понюхав, подивився на мене. Я кричу не можна, і він стоїть, чекає, коли я дозволю. Звичайно, я не дозволила, я його встигла пристягнути і забрала, але він не з'їв. Це наше величезне досягнення <laughs> з цим кормом, бо це була ціла біда. Він все їв, все підбирав. Так що за це велике дякую. Нема жодних, жодних там вагань, жодних мінусів, тому що цієї школи на сьогоднішній день, то що, ну, я не жалію, що я віддала його сюди на тридцять днів. Взагалі ні. Звичайно, ми повернемося, я сподіваюся, що це буде влітку. Так що ми тепер ваші клієнти.